В іншій точці земної кулі показували, що українці вміють воювати, що це не, вибачте, етнос гречкосіїв. Це так, проти африканців, бо теж, знаєте, кажуть, та що там проти тих африканців повоювати. А ви поїдьте і повоюйте.
На нашій ротації було збито два вертольоти пакистанські миротворчого контингенту і місцевої армії. Якщо раніше були тільки там кулемети, те, що могли вони застосовувати по нам, то потім вже з'явилися переносні зенітно-ракетні комплекси, з яких вони збивали ці вертольоти.
Миротворці інших країн виконувати деякі задачі відмовлялися. Наші хлопці, без яких питань, була поставлена задача, вони робили свою роботу і виконували. Будучи, скажімо так, в повітрі, з загрозою збиття, спокійно виконують свою задачу, повертаються, завжди усміхнені, безстрашні.
До нас ставляться як до чітких, виважених, спокійних і трошечки божевільних професіоналів.
Єдине, що мене вони тізили місцеві, тобто підколювали, типу, ти що, не вмієш вертольотом керувати? Я кажу, та ні, я поліцейський. Та ладно, всі українці вміють керувати вертольотами.